Привіт! Сьогодні хочу розповісти про виноград Шахерезада. Це новий сорт суперраннього терміну дозрівання 95-105 днів. Отриманий в результаті схрещування сортів Талісман та Різамат селекціонером Воронюком. Відрізняється він високими ринковими характеристиками, товарними великими гронами, плодами відмінного сортового смаку. Сам кущ сильно рослий. Лоза визріває добре, грона конусовидної форми, середньої щільності, великі, середньою масою 700 до 1 кг 200 г. Відрізняється великими і дуже великими ягодами, масою по 15-25 грам кожна, оригінальною подовженою формою та ніжно світло-рожевою шкіркою з красивою засмагою легенькою. Ягоди мають солодкий, яскраво виражений присмак, надзвичайно приємний та гармонійний. Також у нього висока морозостійкість до мінус 24 градусів.